День 20. Ми були з дуже ранку до вечора в Києві. Ну, ми їздили по своїх справах, і по дорозі на протязі доби він з'являвся і хотів поговорити. Але я говорив, що увечері. На що він казав: ви з Танею зв'яжетесь, ну це сестра моя, і ти точно забудеш про мене. А коли ми приїхали, то він достукався до Світлани. Ну, ми приїхали додому, і перша, хто почула, це Світлана. Я піднявся в свою кімнату. Привіт, привіт. Я довго чекав. Ну, у баті є така риса, знаєте, що все робиться вчасно, але він каже, що я довго чекав. Ну, і або ти йому кажеш, що там я буду ввечері. Він так: о, цілий день пройшов, я так довго чекав. Ну, це його риса, і ця риса, як ми бачимо, зберігається і після смерті. А чого? Я казав, що увечері. Ну, він зразу міняє тональність. Добре, добре. Привіт. Да вже поздоровкались. Чого ти такий нервовий?
Ніч яка.
Чого ти такий нервовий? Ну, він каже, довго чекав. Нормально. А, це я йому кажу. Нормально, я живий, а ти мертвий. У мене час, у тебе немає. Ну, скажімо так, я це вкратце пояснив, що це в тебе немає часу, тому а в мене є справи, є якісь події, є якісь зустрічі. Ну, до нього це важко доходило. Він був такою людиною, що якщо йому треба, то це має бути вже і зараз. Добре, ну він каже, добре, просто довго. Ну, я відповідаю, не страшно. Що ти бачиш? Ви малі. Ну, мається на увазі, ви малі, це діти. Я питаю, а сестри вже є? Він каже, так, московська. А так-то класні часи. А так-то класні часи для тебе.
Ну, що означає Московська? Це, ну, коли ми жили у Франківську, то там була вулиця Московська, і ми жили на цій вулиці. Це якраз тоді, коли народилися, ну, перед тим і як народилися сестри. Так, пауза. Я чомусь все робив, тому що треба робити. А це не добро, це робота. Ну, він зараз каже про... Ну, він же бачить те, що він робить добро, да? І він це порівнює, що це добро я би все одно би зробив би. Тобто, і він її називає як робота. Тобто, треба робити, а це не добро, це робота. Тобто, він відчуває добро, ну, йому сказали, що піди там, наприклад, зроби то-то, то-то. І він це зробив. І він відчуває, що це добро для когось. Але для себе він розуміє, що я би все одно би це зробив. І він не оцінює його як добро. Ну, це, в принципі, така риса нормальна, як для батька нашого. Це тому, що ти сприймав це як обов'язок, а не як добру подію. Каже, бачу тільки, як ти розказуєш, бачу тільки, як ти розказуєш мені за природу, а я слухаю. Це хіба добро? Ну, я питаю. Так. Як... А, ні, то, вибачте, навпаки, це я і він. Бачу, як розказуєш мені за природу, а я слухаю. Ну, тобто він мене слухає. Давайте я краще своїми словами розкажу. Просто я коли малий був, да, то я любив там природу, я читав різні книжки про природу, ну, там біологія, природа, різні такі. І я от міг підійти до батька і, ну, читаючи, йому перекладати. Ну, перекладати на сурдомову.
І я просто бачив, як він, ну, мене дивиться так відкритими очима, а потім так раз, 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 хоп, оп, і засинає. Я його штовхаю, він раз, оп, прокидається, я йому знову далі розповідаю. І навіть пам'ятаю, що я йому казав. Бачите, це така штука, що навіть я її пам'ятаю. Я йому тоді розповідав, які бувають, ну, читав, які бувають черві, і які вони довжини, які там толщини, де вони живуть. І потім читав за, ну, хто саме більше вбиває людей. І на той час, ну, та література, яку я читав, це я малий був, це був португальський, медуза, португальський кораблик. Тобто це така медуза, яка на поверхні, в неї такі щупальця вниз. І от від неї померло більше людей, ніж від акули або крокодила. І, ну, і він каже, це хіба нормально, ну, що я засинаю, ти мені розказуєш, але йому це, я так розумію, це віддається те, що він мені робив добро. І я отут казав, що я був радий, бо мама до тебе, це він каже, я був радий, бо мама до тебе посилала. Ну, я розумію, що я хотів мамі почитати. Мама казала, що я зараз зайнята, он батько є, давай, батько, сідай, слухай сина. І він раз сідав, і я ото читав, йому розповідав. Він каже, але я не слухав, я засипав. А я йому кажу, а я був радий, що своїми знаннями тебе присипаю. Мені добре було, але чому? Я кажу, бо ти сина слухав. Ну, оце, ну, знаєте, навіть якщо він засипав, да, то в той час, ну, для дитини, щоб щось там розповісти, ну, я це скажу так, вільні вуха. І от вільні вуха, ну, от є багато сімей, да, де дитина підходить там, мама, а можна це? Я зараз зайнята, пізніше. Тато, а можна це? Я зараз теж зайнятий. Все це виходить для дитини, ну, такий своєрідний, Ну, не визначено, ні, невірно. Ну, ви розумієте, про що я кажу. Але якщо б хтось, ну, я кажу це зараз для батьків, хто в такому віці, коли дитина хоче щось розповісти, і от знаєте, що ви навіть якщо не хочете слухати, але все одно слухайте. Це вам буде добро. Чистилище. Навіть така дрібниця. Що ти сина слухав, а не сказав, що давай пізніше. Ну, він каже, ви всі добрі. Поговоримо завтра. Бажаю реального добра побільше. Дякую, бувай, бувай. Все добре, нормально, так. Тобто, от, бачите, така дрібниця, а вона реально працює. Я це зараз відчуваю, ну і починаю розуміти, як батько, ну якщо б мені б це все розказали б, да, якщо б я тоді, скільки там років, вже 40 років, да, назад, якщо б я це знав, що є чистилище, що проходить, да, як воно відбувається, то ну, я би, скоріше всього, по-іншому би до цього ставився. Але зараз я, ну, така деталь є, да, я зараз дід, ну, Світлана бабка, да, і ми розуміємо, що от онуки, вони шукають вільні вуха. Вони реально, вони можуть навіть, їм нічого не треба там, ну, зрозуміло, що там бігати з ними, ні, бо там онучка каже, що там, діду, давай побігай за нами, будеш нас ловити, це, ні, я можу побігати, це, але інколи лень або ще щось таке. Інколи, да. Але все одно воно, ну, це навіть, бачите, стосується не тільки батьків, коли вони кажуть, що я зараз зайнятий, там звернись там до тата, а тата каже, що ні, я зайнятий, бачиш, не заважай мені, або ще щось таке. Але я просто згадую, що то, що я читав, це зайняло, ну, 10-15 хвилин. 10-15 хвилин, і І людина в чистилище, та, яка засипала, вона відчуває це як добро. Тому і батьки, і діди, не відштовхуйте малечу, а послухайте 5-10 хвилин. Це буде навіть вам во благо. Це не дитині, це вам во благо.